Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що країна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною Р Ф. Про це він заявив у Давосі під час зустрічі з представниками Міжнародної медіаради. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави.
Юридично ми не визнаємо, хто б що не хотів. Нехай хоч всі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо. Ми юридично їх не визнаємо. І тому це завжди буде ті чи інші території, вони для нас, поки ми туди не повернемось, а вони завжди будуть окуповані Росією. І по-іншому не може бути.
Президент України підкреслив, що діалог з Росією має відбуватися лише з позиції сили, оскільки будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Тим часом президент С Ш А Дональд Трамп допустив, що санкції проти Росії будуть посилені. Відповідаючи на питання журналістів, чи запровадить він додаткові санкції проти Р Ф, якщо Путін не сяде за стіл переговорів, Дональд Трамп відповів: звучить як імовірно. Ми говоримо із Зеленським. Ми будемо говорити з президентом Путіном дуже скоро, і ми подивимося, що і як буде відбуватися, заявив президент С Ш А, додавши, що розгляне питання про те, чи будуть Сполучені Штати надсилати додаткову зброю в Україну. Ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять одне боєзіткнення. На Оріхівському напрямку окупаційні війська один раз штурмували позиції сил оборони в районі населеного пункту Кам'янське. Наші воїни докладають зусиль для недопущення просування противника в глибину української території, успішно відбили три наступальні дії ворога на Придніпровському напрямку. Найбільша кількість атак продовжує фіксуватися на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили шістдесят одну штурмову дію агресора у бік двадцяти населених пунктів. На інших напрямках ситуація наступна.
Напрямку ворог намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. На Куп'янському було десять атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Лозової, Кутівки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів поблизу Копанки, Терни і Колодязі. На Сіверському проводив наступальні дії в районі Іванодарівки.
На Краматорському напрямку окупанти шість разів атакували у районі Часового Яру та Федорівки.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Українські захисники відбили сім штурмових дій загарбників. У силах спеціальних операцій повідомили, що оператори С С О знищили двадцять одного та поранили сорок північнокорейських військових, які наступали на українські позиції у Курській області Р Ф. Наступ північних корейців, які воюють на боці Росії, оператори восьмого полку С С О З С У разом з дружніми піхотинцями стримували понад вісім годин зі стрілецькою зброєю та гранатометами. Також працювали снайпери. На дев'ятій годині бою в групи С С О залишилась лише третина боєкомплекту. Решту вони витратили на знищення ворогів. Оператори прийняли рішення на ексфільтрацію. Тактика військових для швидкого виведення групи з поля бою в безпечне місце. Бійці злагоджено вийшли на двох хамві, розповіли в силах спеціальних операцій. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча дев'ятсот п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили одинадцять танків, вісім бойових броньованих машин, шістдесят артилерійських систем. Командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі заявив, що Росія не має військового потенціалу для масованого прориву в Україні. Про це він сказав під час дискусії в рамках Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Я не бачу потенціалу для масованого прориву. І це не політичне, а військове бачення. Це пов'язано із ситуацією з обох сторін. Ефективна оборона, яку проводять українці, але й також зі складнощами для російської сторони створити значні наступальні сили, щоб здійснити потенційний прорив, зазначив генерал Каволі. За його прогнозом, дві тисячі двадцять п'ятий рік позначиться великою кількістю локальних наступальних дій, які є виснажливими для російської армії. Він також зауважив, що Росія вдається до залучення іноземних найманців, зокрема тисяч солдатів із Північної Кореї, щоб компенсувати брак живої сили. Я думаю, що ми продовжимо бачити це напруження між бажанням наступати і браком живої сили з боку росіян. Думаю, це значною мірою визначатиме конфлікт, додав командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі. Нова влада Сирії розірвала інвестиційну угоду з російською компанією про управління портом Тартус, де розташована закордонна військово-морська база Росії. Про це виданню «Аль-Ватан» повідомив директор Тартуської митниці Ріяд Джуді. Він зазначив, що після повернення управління портом сирійській стороні буде відновлено його інфраструктуру та обладнання, які використовувала російська компанія без модернізації, хоча угода це передбачала. Тепер усі доходи від управління морським портом Тартус підуть, за словами директора Тартуської митниці, на благо сирійської держави, а робітники, які там працюють, повернуться під управління Сирії. Нагадаємо, що військово-морська база в Тартусі на сирійському узбережжі Середземного моря з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року перебувала у власності Ес Ер Ес Ер, а після його розпаду вона перейшла у російську власність і обмежено експлуатувалася для поповнення запасів палива та припасів кораблів В М Ф Р Ф.
Як повідомляє портал «Мілітарний», напередодні російське судно «Спарта-два», яке відоме перевезенням російського озброєння, увійшло до військової частини порту Тартус. Корабель останні кілька тижнів перебував біля узбережжя Сирії без дозволу на вхід. А тепер, вірогідно, він долучиться до виведення російського військового контингенту з Сирії. Північна Корея у дві тисячі двадцять п'ятому році планує передати росіянам щонайменше сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три, а також артилерійські снаряди та системи. Про це в інтерв'ю виданню The War Zone розповів начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його інформацією, з листопада минулого року Північна Корея передала Росії приблизно сто двадцять самохідних артилерійських установок «Коксан» калібром сто сімдесят міліметрів і стільки ж реактивних систем залпового вогню калібром двісті сорок міліметрів. Очікується, що в майбутньому ка ен де ер відправить росіянам щонайменше таку ж кількість цієї техніки. Артилерія використовується для підтримки як північнокорейських, так і російських операцій, тоді як ракети призначені тільки для російських цілей, розповів начальник гурмо. Генерал-лейтенант Буданов зазначив, що ка ен де ер також може у цьому році відправити у Курську область додаткові підрозділи піхоти. В той же час, як зазначив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони, ми не очікуємо, що побачимо багато нових наземних військ. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятнадцять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку за добу відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Загризового та Петропавлівки. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів. На Краматорському напрямку окупанти здійснили дві атаки у районі Часового Яру. Як розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ підполковник Дмитро Запорожець, сили оборони ліквідували велику групу окупантів, які намагалися потрапити в Часів Яр по трубах колектору, а також змогли відновити деякі позиції в районі місцевого вогнетривкого заводу.
Станом на вчорашню добу ворог активно застосовував мінометні обстріли по всій території е, заводу. Е, відбулось одне довготривале боєзіткнення. Ворог всіляко намагався знищити ті позиції, які е, знаходяться на території заводу, застосувавши, по інформації від оперативних наших чергових, до дев'яти таких е, безпілотних е, комплексів, як «Молнія», як, як вони називаються. Тобто ворог е, активно намагається заволодіти територією часу е, вогнетривкого заводу. Зараз його можливості ми такої не даємо закріпитися по всій території, адже закріплення – це цілий комплекс заходів, який полягає в контролі території, і можливості здійснюватись якісь оборонні дії. На сьогоднішній день у противника такої можливості немає.
На Торецькому напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак в районі Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят дві штурмових і наступальних дії агресора поблизу та в районах шістнадцяти населених пунктів. Про ситуацію навколо найбільшого з них, міста Покровськ, розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Вони намагаються його обійти. Вони вийшли на нього з південного боку, там, де малі селища, і намагаються обходити його з заходу, теж чіпляючись за малі селища та лісопосадки, для того, щоб просто перерізати траси, які до нього ведуть, і змусити українські сили, що його обороняють, до відступу. Українські сили, навпаки, реагують протилежним чином, вони намагаються росіян звідти вибити і не дати е, якось перешкодити логістичним постачанням.
Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста сорок осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, дванадцять бойових броньованих машин, шістдесят дві артилерійські системи. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає доцільним відправити військових Бундесверу в Україну для підтримки режиму припинення вогню після закінчення війни. За її словами, якщо мирні переговори щодо війни Р Ф проти України відбудуться, це також означає, що ми в Європі маємо взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Тривалий, справедливий мир вимагає більшого, ніж удавані рішення. Саме тому я працюю з ключовими європейськими партнерами та Україною над розглядом різних елементів стабільної миротворчості, сказала вона в інтерв'ю виданню Frankfurter Allgemeine Zeitung. На питання про те, чи повинна Німеччина відправити війська для забезпечення припинення вогню в Україні, вона відповіла: миротворча місія також може стати одним з елементів цього процесу, який, звісно, потребуватиме не лише нас, європейців, а й інших. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини впевнена, що чим більше буде міжнародної участі, тим стабільнішою буде миротворча місія. Нагадаємо, що першим про потенційну можливість відправити миротворців до України ще рік тому заявив президент Франції Еммануель Макрон. Минулого місяця міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що Рим хотів би приєднатися до потенційної місії, а його німецький колега Борис Пісторіус сказав, що Берлін готується і розглядає сценарій. Також нещодавно прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив, що Лондон готовий зіграти певну роль у можливій миротворчій діяльності в Україні, хоча наразі він не бачить такої перспективи.
До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину, можуть повернутися без кримінальної відповідальності. Про це повідомили в Міністерстві оборони. У відомстві наголошують, що зручним способом повернення на службу після С З Ч є застосунок «Армія Плюс». Там відповідний рапорт створюється за п'ять хвилин, а кожен етап супроводжується сповіщеннями з підказками та наступними кроками. До рапорту в «Армія Плюс» можна одразу додати рекомендаційний лист від частини, де військовий бажає служити далі. Так, військова служба правопорядку знатиме, що військовий потрібен в іншому підрозділі. Далі можна подати рапорт на зміну місця служби також в «Армія Плюс», розповіли в Міноборони. Додамо, що близько шістдесят відсотків тих, хто виявив бажання служити далі та подали рапорт в «Армія Плюс», зараз в процесі повернення чи вже повністю поновилися на службі в нових частинах. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.